Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що нас чекає з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, чим завершується жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні Верховна Рада України в першому читанні проголосувала за проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проголосували за двісті сорок сім народних депутатів. Нагадую, що проектом державного бюджету передбачено відсутнє будь-яке підвищення соціальних виплат як для будь-яких категорій населення, що значить, що розмір мінімальної заробітної плати, прожитковий мінімум для людей працездатного віку, для дітей, для людей, які втратили працездатність, розмір мінімальної пенсії, все залишається у нас без змін. Отакий бюджет буде на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чекаємо наступного, ще раз так, голосування в другому читанні, і потім він буде в подальшому переданий на підпис нашому президенту, і ми, в принципі, вже з цим бюджетом війдемо в дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, стосовно комунальних е, тарифів, все залишається без змін. Хочу нагадати, е, що, наприклад, тарифи на газ, так, вони залишаються без змін до кінця опалювального сезону. Також обіцяють не підвищувати тарифи на електроенергію, тобто все це залишається без змін. Ще один єдиний момент, нагадую, що той, хто не отримував ще субсидію, маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України за її призначенням. Я розповідала раніше, що якщо вашому, ви отримуєте вже житлову субсидію і у складі вашого домогосподарства нічого не змінилося, ви не робили якусь дороговартісну покупку, ціну, то в такому випадку субсидія вам буде продовжена автоматично. Якщо ж ви ще не зверталися, то у вас є час в листопаді місяці звернутися за призначенням в органи пенсійного фонду субсидії для того, щоб вона вам була призначена з початку опалювального сезону. Тож не відкладайте, якщо бачите, що не справляєтесь зі сплатою комунальних послуг. Також нагадую, що в жовтні була прийнята відповідний експериментальний проект стосовно того, що з середини січня люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які не матимуть коштів, щоб самостійно винаймати житло, зможуть оформити субсидію для оренди житла. Родина, яка має статус В П О, зможе оформити таку субсидію, якщо витрачає на оренду житла понад тридцять відсотків своїх сукупних доходів.
Даний проект буде впроваджуватися у дев'яти пілотних регіонів, до яких перемістилася найбільша частина внутрішньо переміщених осіб. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсонська, Луганська та Донецька області. Так само, навіть якщо ви будете отримувати субсидію, так, на оренду житла, то ви ще будете мати право оформити і субсидію на сплату комунальних послуг. Взагалі в нас дуже багато змін. Розповім в наступних відео ще стосовно інвалідності, адже в нас буде проведена реформа МСЕКу. Все розповім, буде запровадження статусу працездатності. Вас дуже цікавить питання, чи будуть зменшені виплати тих людей, які вже мають інвалідність. Ну, хочу в цьому випадку відразу відповісти і заспокоїти. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, для тих людей, кому вже була призначена інвалідність, хто її отримає, вона так і буде виплачуватися, так, пенсія по інвалідності і надалі. Далі, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій також надає інформацію про те, що багато українських партнерів, так, будуть надавати допомогу. Наприклад, ЮНІСЕФ профінансує підготовку українських шкіл до зими. Це йде мова про сімсот закладів загальної середньої освіти, п'ятсот п'ятдесят яких розташовані на прифронтових територіях. От, тому е, підтримка буде, обіцяють надалі надавати підтримку, особливо там, де проживають люди, де прифронтові громади, так, де йдуть активні, де ви близько проживаєте, та йдуть активні бойові дії. Далі хочу ще вам нагадати, що Міністерство реінтеграції розповідає про те, що мешканці прифронтових територій вже почали отримувати грошову допомогу на купівлю твердого палива. Бо, пам'ятаєте, йдеться про разову виплату двадцяти одної тисячі гривень на придбання твердого побутового палива для вразливих домогосподарств у прифронтових районах. Далі, про що ще хочу вам обов'язково розповісти. Про пенсії. Пенсія у нас все залишається, на жаль, без змін. Пам'ятаєте, раніше ще до того, як у нас, на жаль, почалася війна, уже б у грудні, так було раніше, зріс би прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, і, відповідно, зросла б, зріс би розмір, розмір і мінімальної е, пенсії, так і розмір тих соціальних виплат, які прив'язані у нас до прожиткового мінімуму. Так як в цьому році цього відбуватися не буде, то пенсії, перерахунок пенсії, все залишається без змін. Хочу тільки заакцентувати вашу увагу на вікові доплати до пенсії сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Тут все без змін, ви маєте право їх отримувати. Другий момент, про який ще хочу сказати, про перерахунок для працюючих пенсіонерів. Якщо, наприклад, в листопаді вже пройшло двадцять чотири календарних місяці від вашого попереднього перерахунку пенсії, або від того, коли ви е, е, працевлаштувались, так, і у вас ще не відбувався перерахунок пенсії, ви, як працюючий пенсіонер, теж маєте право звернутися в органи пенсійного фонду для перерахунку пенсії. Також буде продовжена до грудня дві тисячі двадцять четвертого року надаватися доплата до пенсії тим пенсіонерам, які отримують пенсію менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень та проживають на прифронтових територіях. Також хочу вам нагадати, що розширено перелік програми «Доступні ліки». Уточнюйте, звертайтеся до свого сімейного лікаря, телефонуйте до Національної служби здоров'я України. Ви зможете також дізнатися інформацію стосовно того, які ліки ви можете отримати безоплатно, а які ліки ви отримаєте з мінімальною а, доплатою. Це що стосується у нас пенсій. Тобто, на жаль, про збільшення пенсії ні в листопаді, ні в грудні місяці ми про це говорити з вами, на жаль, не можемо. Це те саме стосується і розміру мінімальної заробітної плати, поки що все залишається без змін. Тому з першого листопада, нагадую, не забудьте звертатися в органи пенсійного фонду за оформленням субсидій, щоб субсидія вам була призначена з початку опалювального сезону. Якщо ви досягли сімдесяти років в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, звертайтеся в органи пенсійного фонду. Взагалі, така вікова доплата у розмірі трьохсот гривень має бути вам призначена автоматично, але якщо її немає, уточнюйте. І пам'ятайте, що на таку вікову доплату ви маєте право з того моменту, коли ви досягаєте сімдесятирічного віку. Якщо ви знаходитесь на прифронтових територіях, пам'ятайте, що маєте право на доплату пенсії, так, до пенсії, якщо ви її отримуєте менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ще хочу трошечки зупинитися і нагадати, що в цьому році для того, щоб ви могли вийти на пенсію, вам потрібно мати тридцять один рік стажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році у нас вимоги до стажу збільшуються, і при досягненні шістдесятирічного віку потрібно буде ще вже мати тридцять два роки стажу.
Отака ситуація стосовно сьогоднішньої інформації, стосовно того, як ми з вами будемо проживати. Впевнена, що в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року вже приймуть закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І українським, наприклад, пенсіонерам потрібно буде вже очікувати щодо підвищення розміру своєї пенсії вже березневої індексації або ж міжнародної допомоги від міжнародних партнерів, які вони будуть готові надати українським пенсіонерам, вразливим категоріям населення та тим домогосподарствам, які знаходяться зараз на прифронтових територіях.